Про комунальні підприємства. Виявляється, що ось ця реклама, яку ми бачимо у київському метрополітені, є окреме комунальне підприємство «Київреклама».
Київ реклама.
Ми то всі думали, що це все підпорядковується київському метрополітені, комунальному підприємству. Виявляється, що ні. І там шалені доходи. Бо коли намагаємося дізнаватися, скільки коштує розміщення в тому чи іншому місті, то називають досить такі цікаві суми. Яка у вас інформація з цього приводу? Хто цим керує?
В мене...
Які збитки? І чи там також все
Я можу екстраполювати аналітику Офісу трансформації.
корумповано?
Ми проаналізували Київтранспарксервіс, два мільярда вкрадених щороку. ка пе «Інформатика» два мільярда гривень вкрадено. В Київсвітло триста мільйонів гривень вкрадено. За Брагінського Київметрополітен півтора мільярда гривень вкрадено. Отже, якщо екстраполювати це все на Київрекламу, пропорційно їх доходам, ми зрозуміємо, що там крадеться сотні мільйонів гривень, і вони точно не допомагають киянам.
Скільки крадеться коштів, коли ось ми читаємо подібні новини, що київське метро закупить літери для нових станцій майже там на мільйон гривень. Це закуповують. А скільки ще поміж цих сум іде коштів? Тут іде мова про перейменування станції Звіринецька, площа українських героїв. Ось кажуть, що комунальне підприємство «Київський метрополітен» планує придбати таблички з назвами перейменованих станцій метро на суму дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень.
А, ви знаєте, я думаю, що от на цих літерах багато не вкрадеш, бо вони ручної роботи, і вартість мільйон – це не дуже цікаво.
Ага. Угу.
Але я знов звертаюся до формального документу аудиту, він розміщений на сайті ка ем де а, Київ Аудит. Ви можете всі зайти подивитися. Отже, в період, що підлягав аудиту, мали фінансові порушення на загальну суму двадцять шість мільйонів гривень. Недоліки, які призвели до втрат сорока чотирьох мільйонів гривень. Виникнення ризиків фінансових та матеріальних ресурсів в сумі тринадцять мільйонів гривень. І далі починається історія, ото що я вам розповідав. Під час дослідження питання закупівлі метрополітеном вагонів у ЗАТ «Вагонмаш», Метровагонмаш Російська Федерація за рахунок кредитних коштів, виданих Є Б Р, встановлений ряд порушень, які призвели до двох мільйонів чи мільярдів, я вже не розумію, тисяч гривень. Це чи мільйони, чи мільярди.
Скільки там нуликів?
Тут,
Мільйонів дев'ять мільярдів.
ні-ні, одна ціла, це мільйони, я так розумію.
Угу.
І комплектація, і решта, решта, решта. Отже, друзі, десять років тому київський аудит, підпорядкований К М Д А, знайшов корупції на сотні мільйонів гривень. Пройшло десять років, змінився курс. Можемо сміливо все це множити на десятки разів. І буквочки – це просто буде вершина цієї корупційної піраміди. І від переміни мест слагаемых, умовно, Брагінського на Небрагінського, ніфіга не зміниться. Побачите. Поки не зміниться мер, поки не зміниться команда, що керує містом, ми будемо бачити принизливі історії і дешевий політичний піар.